Додому повернулися 45 наших воїнів. Це результат роботи Об'єднаного центру з координації пошуку та звільнення військовополонених, який виконав рішення Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Серед звільнених 42 захисники та троє захисниць. Всі вони нацгвардійці з підрозділу, створеного 9 років тому на Азовських берегах. 35 рядових і сержантів, 10 офіцерів. Серед них є воїни, які одружилися під час оборони Маріуполя на Азовсталі. Також є захисник, який до широкомасштабного вторгнення був у полоні росіян протягом 2,5 років, куди потрапив під час Широкинської операції. Згодом він був звільнений з полону і одразу повернувся в підрозділ. Повторно потрапив у полон на Азовсталі і 6 травня повернувся додому. Україна продовжує складну роботу для повернення з ворожого полону усіх наших військовослужбовців та бореться за кожного і кожну.